Сотні шахедів знову летять над українськими містами, але цього разу все серйозніше. Частина дронів перетнула польський кордон. Польща – це вже НАТО. Формально виклик усьому альянсу. Та замість рішучої відповіді ми бачимо тишу й обережність. Чому п'ята стаття, яка мала бути священним щитом колективної безпеки, так і лишається на папері? Чому Захід знову мовчить? І як це використовує Путін, перевіряючи межі терпіння? Росія щоразу йде далі, посилюючи терор українців. Ракети пошкодили завод на заході України, вибили шибки в офісах Є С і Британської ради, а удар по Кабміну сигналізує – навіть урядові будівлі не захищені. А тим часом Зеленський іронізує: у США є П П О не гірше за Петріот. Це генерал Келлог, бо коли він у Києві, місто може спати спокійніше. Жарт чи символ того, що лише Америка реально стримує Кремль? У повній версії ми розкажемо, як ці шахеди стали не лише зброєю терору, а політичним інструментом, і як Путін тестує НАТО та чому мовчання Заходу може дорого обійтися Україні та Європі.